Сьогодні, власне, в одній з найбільших, одній з найбільших зал України буде презентовано туристичні і ай ті-можливості Львова, тобто так звані Дні Львова в одному з найбільших закладів України, це Київський політехнічний інститут. Власне, Львів є одним з найбільших ай ті-центрів як України, так можна вже й говорити про Європу. Ми бачимо і компанії бачать, що сьогодні є брак вже навіть висококваліфікованих ай ті-фахівців, тому ми прагнемо залучати до Львова найкращі мізки, які є в Україні, тому ми також сьогодні і в цьому університеті.
Львів – це інноваційне місто, яке насправді робить набагато більше для світу, ніж пересічні люди можуть собі уявити. Працює більше п'ятдесяти ай ті-компаній, великих компаній. Це е, компанії, які більше п'ятдесяти-ста людей.
Запрошуємо на сцену ректора інституту Михайла Згуровського.
Вельмишановний пане ректоре, це також плід одного із фестивалів. Щоліта на площі Ринок розмальовують такі скульптури символів нашого міста лева. Відповідно, ці скульптури є кожна неповторною, і ми маємо за велику честь сьогодні дарувати її вам, вашому чудовому навчальному закладу, для того, щоб можна було мати згадку про наше місто.
Київському політехнічному ми дуже любимо Львів. Любимо тому, що Львів – це куточок Старого світу, куточок Європи. Львів зібрав представників різних культур і напрацював таке шляхетне, толерантне ставлення до усіх людей різних національностей і різних культур. Люди у Львові мають дуже таке чутли, дуже високу чутливість до поняття людської свободи, до поняття людської гідності, людської шляхетності. А це є ознака розвинутого світу, розвинутих націй. Дякуємо вам за таку прекрасну презентацію і дякуємо вам за те, що ми будемо Щоденно бачити ваш герб, а через це будемо навчатися у вас і будемо все більше і більше наближатися до Європи. Дозвольте, Василю Михайловичу, подарувати вам такий скромний подарунок. Це офорт, виконаний заслуженим художником України Івановим Ахметовим, де він віддзеркалив в своєму офорті головний будинок К П І в дев'ятсотому році. На згадку про нашу сьогоднішню зустріч.
Виступатиме етнофольк-гурт Йора і Клоц. Це є етнофольк-музика, яка дуже є енергійною. Вона частково символізує Львів, тому що Львів є сумішю різних культур. А якщо переводити це на музику, це є і джаз, і це є етнофольк, це і інші види. Тому ми сьогодні привезли, власне, етнофольк, тобто новий вид. Ми сьогодні експериментуємо вперше в К П І, тому сподіваємося, що цей експеримент вдасться.
Схильні до того, щоб зберігати автентичний спів і структуру пісні.
Того, що окрім народних пісень ми відновлюємо іноді і звичаї, ну, як створюємо свята синтетичні такі українські.
Оратор.
Але в українському стилі.
Синтетичні українські народні свята.
Нові.
Ні, ну синтетичні нові просто. Тому синтетичні, тому що ми їх створили, а не народ, на жаль. Але головне, що просто зберігається обрядовість, якийсь обрядовий смисл пісень.
Угу.
Тобто це найголовніше фактично.
Трансформується. Ой, я там Леніна побачив.
Ми граємо пісні, які не тільки є нашого регіону, ми граємо музику абсолютно, яка є присутня на всій Україні. Тобто для нас важливо взагалі співати е, українське.